Я розкажу, що я сходив на Яремчука, документальний фільм про нього, про Назарія Яремчука. Кіно, на мій смак, важливе. Кіно важливе і цікаве, і що саме в ньому таке привабливе, що воно дуже гарно зроблено, ну, тобто якісно. Я зізнаюсь чесно, не знав прям біографію чи історію Яремчука, так, щоб досконало знати його біографію, його шлях, то, звісно, ні, тому для мене це було вдвічі, ну, цікаво, тому що я <laughs> ще чомусь навчився. Я став розумнішим хоча б в знаннях музичного і просто життєвого шляху Назарія Яремчука. І це цікаво, це правда цікаво. Звісно, там багато є того, що демонструє, який був вообще уклад речей в Радянському Союзі і як воно працювало в Радянському Союзі. Тобто це все, вся історія починається, по суті, з пісні сімдесят один, наскільки я пам'ятаю. І, ну, це ще далеко, навіть ще не Брежнівщина, і, ну, точно далеко до там перестройки, до Горбачова. Тобто це такий ще справжній-справжній совок, от прям зашитий максимально, закритий, і цікаво, яке навіть тоді було відношення до української культури. Я зараз скажу, мабуть, якусь таку крамольну, не дуже популярну думку, але мейнстрім вважає, що совок просто придушив будь-який прояв української культури і української мови. І, і дійсно, я думаю, що це правда. <laughs> Це, це не можна сказати, що неправда. Репресії і розстріляне відродження, і це все було. Це, це не можна викреслити і сказати, що, ну, типа, це, що це все пропаганда, це щось видумане. Звісно ж, ні. Але з іншого боку, треба розуміти, що якимось чином, як якийсь, типа, цей паросток трави, українська культура все одно завжди пробивалась через цей асфальт радянської бетономашини. І супротиву цьому його просто не існує, тому що коли щось стає, коли воно стає просто tangible, існуючим, да, коли воно вже існує, його не зупинити. Ти можеш як угодно закручувати гайки, забороняти, але все, воно вже, типу, живе. Це, в принципі, воно е, складається із моєї думки про, ну, типу, будь-які твори, що коли ти його створив, то все, воно побігло, і, і далі там воно вже поза твоїм контролем. І тут, я думаю, було так само, тому що ті пісні, які були створені, типу, і Віа Смерічка, і е, Назарієм Яремчуком, вони, звісно, просто жили своє життя, і вони окремо від творців, вони окремо від творців творили свою історію. І творили історію і України, і історію української музики. І тому це було так складно зупинити, тому що ти можеш зупинити людину, ти можеш її посадити за грати, ти можеш її просто згноїти, перемолоти просто цим левіафаном, системою. А от щось таке, що не можна схопити за хвоста, то це, звісно, вже складніше. Тому, я думаю, тому і було не те, що дозволено, а просто існувала українська культура, українська культура в Радянському Союзі, вона все одно була, і ну, її не змогли повністю викреслити. Тому, тобто, коли малюють Радянський Союз як таку машину, <laughs> яка просто, ну, все переїжджає, все зносить і нічого не залишає, це трошки неправда. Тому що, ну, знов-таки, системи не так працюють, вони не можуть просто взяти і знищити фольклор, знищити традиції. Ну, це просто навіть при тому всьому геноциду, який коїв Радянський Союз на, на території України. Все одно все живе далі, і це дуже цікаво. Ну і, звісно, друга половина, вона більше вже про якраз останні дні Радянщини і доживання імперії, і початку України незалежної. І, ну, це теж цікаво, але про це вже багато фільмів знято, і, в принципі, воно десь переклікується з тим, що, ну, і так вже відомо. Але все одно, сходіть, подивіться. Це якісне українське документальне кіно. Я радий, що продюсером цього фільму є мій е, друг Максим Сердюк і його студія Night Films. Це не джинса, <laughs> це, це не реклама. Е, я ходив за гроші на цей фільм, <laughs> тому я просто розказую, як є. Це треба підтримати, це, тому що це не крінж, це не стидно, це дуже класно.